Коротше, день шостий чи сьомий, сьомий, здається. Який мені максимально не подобається, в сенсі, як день пройшов супер, але всередині цього, скажімо, проекту, то ні, тому що я прокинувся десь в 11, а почав щось корисне робити тільки о другій, і то поробив десь годину від сили півтори. От, потім пішов туди, потім попереписувався там, потім проїблував ще десь, і, типу, якось час закінчився. Я не сильно себе заругаю, тому що так загалом проходили всі мої вихідні дні до цього. От, що я начебто хотів щось зробити, але потім, не знаю, там відволікався на якісь речі. От, тому загалом я себе не сильно ругаю за це, просто я розумію, що для цього потрібен час, щоб адаптуватися і щоб змогти якби контролювати себе, контролювати свій час, дисциплінувати себе максимально, щоб такого більше не повторювалося. Тобто, якщо я запланував щось зробити, то я це роблю там в суботу, наприклад, коли в мене... Ну, от субота, по ідеї, це найкращий день, коли ти можеш зробити найбільше інших речей. Тому що, типу, ти вільний весь день і типу, це круто. От. А неділя, типу, повністю відпочинок. Тому я буду старатися якби більш в це русло зайти. Загалом зранку зарядка була, ввечері зарядка була. Я сьогодні навіть мав бажання і час почитати. Дві сторіночки буквально, але все одно. От, і, блін, загалом може бути, може бути.